Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему, чи потрібно реєструвати право оренди земельної ділянки в Державному реєстрі на договори оренди комунальної власності, які укладені на один рік. Так, вимагається поновлення реєстрації прав оренди земельних ділянок в Державному реєстрі прав на нерухоме майно. Право оренди земельної ділянки підлягає державній реєстрації. У разі, якщо земельна ділянка була передана в оренду в період, коли не працював Д З К, орендар буде зобов'язаний подати заявку на реєстрацію права оренди земельної ділянки на протязі двох місяців з моменту відновлення роботи Д З К. Якщо на протязі трьох місяців договір оренди не буде зареєстровано, то він буде вважатися припиненим. Підписуйся, тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.